Обмежена пропозиція та великий попит. На овочевому ринку в Тернополі люди щодня купують гриби, щоб додати смаку до улюблених страв. Однак вибір на базарі не тішить місцевих покупців. Причини цьому знає Марія Йосипівна, яка збирає гриби на продаж разом зі своїм чоловіком.
Тільки маремушки, бо нема вже маслючки мало продала, гриби білі нема. А нема в лісі зараз сухо, то нема нічого.
Пані Марія торгує зібраними маремухами, просить п'ятдесят гривень за кілограм. А у продавчинь поряд вибір трохи ширший. Тут є й польський білий, який росте з початку літа й аж до пізньої осені. Коштує такий значно дорожче – двісті гривень за кілограм. Жінки неохоче розповідають про місця збору. Кажуть, треба знати точки.
Їх важче знайти, ніж такі маремушки.
Саме легше то е, козарики і маремушки, а саме тяжче то гриби білі.
Трохи інша пропозиція у пані Анни, яка не лише збирає гриби, а й сушить їх. Розповідає, що у такій обробці інгредієнт додає стравам особливого смаку.
Порізала в сушку і включила, і воно сушиться.
А скільки коштує така баночка?
двісті гривень.
За двісті гривень.
Так.
Скільки там грам виходить?
Там є сто тридцять, сто двадцять п'ять, ну то сто двадцять на грибну юшку. То є найліпший гриб. На суп, на, до, до борщу, ну, на все, на підли, ну на, на все.
Середня ціна на гриби коливається від п'ятдесяти до двохсот гривень. Ціна залежить від його виду, та не всі вирушають до лісу заради заробітку. У соцмережах жителі Тернопільщини активно діляться світлинами з уловом, хизуючись грибними трофеями. Якщо і ви захоплюєтеся тихим полюванням, збирайте лише ті гриби, які знаєте. А якщо обираєте купувати, робіть це на санкціонованих ринках, де продукція проходить контроль.